У Франції два безхатченка викрали банківську карту, оплатили нею лотерейний квиток і виграли 500 тисяч євро. Ле Фігаро. З ними тепер судиться власник цієї щасливої картки, який вимагає, аби половину виграшу дісталася йому і свою картку. Поліція ж погрожує переможцям лотереї конфіскувати усю суму. <laughs> Sorry, що я сміюсь. Ну це якби... <laughs> Ще раз, просто от вдумайтеся, вслухайтеся в цей нефарт. Просто нефарт. Не підфартило всім. У Франції два безхатченка викрали банківську карту і платили нею лотерейний квиток і виграли 500 тисяч євро. З ними тепер судиться власник цієї щасливої картки, який вимагає, аби половина виграшу дісталася йому і свою картку. <laughs> Я навіть не знаю тепер, повезло цьому типу, що в нього картку викрали. Чи не повезло? То, походу, повезло, виходить. Поліція ж погрожує переможцям лотереї конфіскувати усю суму. Цікаво, чим закінчиться цей суд? Треба погуглити потім. Ну, мені реально, блін, то есть, типи вкрали картку в типа. Типи в типа. Купили лотерейний білет. Я так поняв, виграли, їх зловили, правильно? Типа, чи як? Ну, вичислили, якою карткою було оплачено. Кому тепер цей виграш має дістатися? <laughs> Власник картки судиться з тими, хто вкрав цю картку, блядь. Як таке взагалі може бути? Хто серед них там має виграти? Хто має отримати цей виграш? Я от, ну, типу, от я, наприклад, ставлю себе на місце судді. Я не шарю. Ну, хто по закону, хто прав, хто не прав. Понятно, що я би, напевно, що якби був би суддєю, я би віддав все-таки власнику <laughs> картки, в якого вкрали цю картку, віддав би йому і картку, і виграш, напевно. Ну, це було би справедливо, правильно? Хоча, <laughs> не знаю, чи було би прям до кінця справедливо по відношенню до тих, хто вкрав картку, через те, що все-таки, якби не вони, того лотерейного білета не було. Теж якийсь процентик можна їм відстігнути, так, якщо по-пацанськи, по-нормальному, якщо подумати, теж якби. <laughs> Але поліція хоче конфіскувати всю суму. Тоже хитрі. Ну, Франції, я розумію, вони конфіскують цю суму і віддадуть назад державі. <laughs> Але в мене, так як я живу в Україні, завжди, знаєте, як сказати, асоціації чуть-чуть інші <laughs> з тим всім. Ну, я ні на що не намікаю, я так просто говорю. До слова, будь ласка, пойміть мене правильно. Правильно мене пойміть. Так от, я про Францію взагалі говорю.
Я навіть не знаю, як загуглити, щоб знати, кому насправді, що там суд визначив. Але то, напевно, що суд не закінчився, бо це свіжа новина. От такі діла бувають в світі, прикиньте. Ну, от, не дай Бог, звісно, от вас вкрали там кошельок, не дай Бог. Ви знали, що ті, хто вкрали, виграли лотерею, оплативши вашою карткою там лям зелені, там $1 000 000, да? По суті, давайте я поставлю себе на те місце. Я готовий вже пробачити, <laughs> що в мене вкрали картку тим людям, вже зняти всі обвинувачування. І навіть допускаю, що ну, не поділити пополам, а там, допустим, 30 на 70. <laughs> Мені 70, понятно, а їм 30. Прикиньте? Тобто, ну, їм взагалі по кайфу уникнули відповідальності за крадіжку і ще 300 штук заробили. Ну, чесно, по чесноку, пацани, чи ні? Ну, по пацанячому я говорю, чи ні? Типу, як би. Ну, і мені нормально. 700 штук. Я думаю, варто того, щоб пережити цей стрес, коли в тебе там вкрали кошельок. Ну, звісно, залежно, скільки в тебе в кошельку. Якщо в тебе там був якийсь код до крипти, де лежали там лярди, то це, звісно, не то. Але я говорю про нас, про простих пацанів. Ну, про себе давайте. Я якби не проти такого ситуаціону. А ви що скажете, пацки? Я думаю, ви теж не проти. Стопудово. Ну ладно, 99,9%. Але такий випадок, напевно, буває один, я не знаю, на мільярд. Ну, типу, якщо не на більше. Я взагалі ніколи такого не чув, щоб так от такий збіг обставин взагалі, типа. Я взагалі не знаю, як таке могло статися. Ну, бачите, це ще раз говорить про те, що цей світ настільки різноманітний, і в ньому просто можливо, мабуть, що все. Любий збіг обставин. Слава Богу, що тут якби так, багато в кого вкрали карточку і кошельок, і ніяких ні лотерей, ні мільйонів доларів, ні тих, хто вкрали, грабіжників, розбійників, нічого, все, як кажуть французи, нема. Роби, що хочеш. Я навіть не знаю, чи такими випадками займається поліція. В мене колись в Європі розбили вікно в машині 2 рази за день, кстати. Ні, брешу. Вибачте. 2 рази за тиждень. І поліція навіть, ну, це в Італії було, навіть не бралася за то діло. Вони просто такі, а, що? А, ні, страховка є, нема, а, все. Пиши пропало. Ну, типу, в них там в день Тисячу кошельків крадуть, наприклад, в місті. Ну, хто буде там ловити? Може, десь когось зловлять, там припишуть йому. Ну, коротше, ви ж всі все розуміють, як це відбувається. Сидіти там, це все якби шукати, ніхто не буде. І це, якби, я теж розумію цих людей. Це неможливо, напевно ж. Хоча мали би. Мали би. Ну, бачите. Коротше, тримайте кошельки при собі, в карманах, в тих своїх куртках, штанах, джинсах, щоб ніхто у вас нічого не вкрав. Все, я вам то бажаю. А якщо вже, не дай Бог, так сталося, то щоб, як то кажуть, вернулося, так як в цій ситуації, це, звісно, невозможно. Але хто знає, можливо, в вашому випадку так і буде. Я вам ще раз кажу, не бажаю, щоб вас щось вкрали. Краще хай не крадуть. Тримайте при собі, бережіть себе. Бережіть себе.